Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати овочеву закуску з кабачків. Для приготування цієї закуски нам знадобляться такі продукти. Це перш за все, звичайно ж, кабачок, зелень у мене петрушка, часник, мелений чорний перець, паприка копчена, сметана, олія, помідор, ковбаса в мене шинкова, можна використовувати будь-яку, чи то копчену, чи то варену, чи то м'ясо, гриби, що хочете, за вашим бажанням. Сіль і сир твердий. Для початку кабачки потрібно обчистити. Тепер нарізаємо кружальцями товщиною приблизно один сантиметр. Нарізані кабачки солимо, перчимо, також додаємо паприку копчену для кольору, поливаємо олією і перемішуємо. І залишаємо маринуватися приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. На кондитерський лист, застелений пергаментним папером і змащений олією, викладаємо наші мариновані гарбузики. І випікаємо у духовці при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. І поки запікається кабачок, готуємо начинку наверх. Ковбасу нарізаємо кубиками, помідор також нарізаємо кубиками, серединку вирізаємо. Додаємо сюди часник, Зелень у мене петрушка. Трішки підсолюємо небагато. Тепер додаємо ложку сметани і перемішуємо до однорідності. На підсмажені гарбузики зверху кладемо начинку, посипаємо сиром і ставимо в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Готову закуску витягуємо із духовки. Зверху можна ще притрусити зеленню, поки сир не застив. І от у нас вийшла така смакота. Я думаю, що всі будуть в родині і навіть гості будуть задоволені таким блюдом. Тож смакуємо із задоволенням, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного!